Слава Ісусу Христу! Сьогодні багато вкладають гроші, будують бункера, кораблі, готуються, як вони кажуть, до кінця. Зберігають їжу в таких бункерах, ті, але готуються ті, що в церкву не ходять, і вони бачать, що все йде до кінця. Показує нам книга Об'явлення, що нас чекає шоста печатка. Зараз ми п'ять печатці, а попереду шоста печатка. Це початок апокаліпсису. Об'явлення шість, дванадцятий вірш. Я гляну, коли відкрив печать шосту, і от землетрус великий відбувся. А що це таке? Люди випробують все. Ядерку хочуть робити, але одна ядерка то й нічого. Це є дитсадок порівняти з тим, що прийде на цю землю. Це все дитсадок. Читаємо далі. І сонце стало тьмяне, мов міх волосяний, а весь місяць став, як кров, і зірки небесні попадали на землю, мов смоковниця обсипає недостиглі смокви свої. Вітром великим трушено, небо відійшло, мов книга совій, звиваний, і кожна гора, і острів із місця свого рушили. Виявляєте, який землетрус буде, як все рушиться з місця. І царі землі, і вельможі, і тисячники, і багатії, і сильні, і всякий раб. Звичайно, раб, як вони будуть десь втікати на бункера кораблі та візьмуть рабів з собою. І всякий вільний сховався в печерах та скелях гір. І кажуть до гір, і до скель: упадіть на нас, і закрийте нас від обличчя того, хто сидить на престолі, і від гніву Агнця, бо прийшов день великий гніву їхнього. Хто може устояти? А чому це все станеться? Бо люди відступили від Бога.